Вітаю! Зараз ми подивимося місто Вугледар, що заважає відігнати рашистів від міста, припинити бойові дії, агресію ворожу, забрати від Вугледара. Дайте нам відповідь. Спасти людей в місті Вугледар, врятувати їх, відвести бойові дії, відігнати, знищити ворога від міста Вугледар. Припинити обстріл. Потужна зброя працює. Так, оточення якесь на майбутнє, як планується. Працює колаборанти. Відкрита дорога. Буде відігнано від Вугледару ворог, відійде. Відкрилась дорога. Так, все необхідне для людей прийде. І такого становища, як люди перебувають у Вугледарі, як в пастці, що не виїхати, не буде. Жінки отримають допомогу, зможуть виїхати або обстріли треба припинити. Так, зараз, зараз йдуть обстріли. Мені треба подивитися. Не так, здійснюється агресія саме ворог знищує оце мирне життя, мирне населення. Саме на нього направлена оця дія, насильство. Він його тримає як в заручнику. Цих дітей, жінок в Вугледарі. Заперечую, хочу забрати весь ці постріли, повернути всі обстріли ворогові. <clears throat> Щось відбувається із фінансуванням. Там колаборанти працюють на ворога, вкрали щось в Вугледарі. Заперечую, ніхто не може наживитися на горі і стражданнях людей. Ці гроші повертаються в Вугледар. Так, щоб не було мирного життя, щоб люди лишали місто, щоб зруйнувати оце життя. Це план ворожий, щоб люди дуже сильно боялися. Заперечую, більше немає обстрілів. Повертаю всю цю агресію, негатив ворогові.
Але виходить карта така, що відійде ворог, буде його застосована до нього дуже потужна зброя, і як захист неба над Вугледаром, або це буде працювати ПВО, або щось таке потужне, що ворог буде лякатися цієї зброї. Це на кордоні Вугледару таке буде щось стояти. Багато військових України, Вугледар. Вночі щось відбувається, а вночі руйнування. Угу. Вночі протистояння. І карта мир. На листопад місяць ще буде, можливо, якийсь вихід, вийде ще залякати вночі обстрілами. Але буде карта миру. Це свідчить про те, що військові дадуть таку відсіч, що ворога не буде. Так. Це дуже добрі карти на листопад місяць. Я бачу, що листопад місяць, Вугледар буде в мирне небо. Можливо, початок вночі ще буде обстріл, а тоді настане мирне небо. І ворога віджене окупанта або знищать його. Там тримається в таємниці, готується наступ можливо, саме в цьому напрямку, де Вугледар, наших військових. Там велика кількість зброї, велика кількість військових, дуже сильні керівники, які це з листопада піде наступ. І цим закінчаться обстріли Вугледару, як звідти підуть наші військові і будуть гнати ворога. Так, Вугледар. І до вас прийде допомога, виплати, і щось відбувалося в місті, або мародерство, або щось таке дуже нехороше, щось із грошима. Так, жінки отримають те, що або можливість виїхати, або їм прийде допомога. І перемога. Місто буде Так, все необхідне для перемоги. Вугледар буде захищений, мирне небо, і це листопад місяць. Тільки, можливо, бачити в небо мирний вогонь ви будете. І звідти будуть рухатися наші військові в наступ. Це в таємниці, ніхто про це не буде говорити. І надходження фінансування до міста. Оце буде хліб, їжа, відновлення цієї діяльності міста, щоб в магазинах були продукти, все необхідне для людей. Так, я хочу забрати весь негатив. Прошу вищі сили, поверніть ворогові все, що він чинив, всі злочини військові, які відбувалися в Вугледарі. Повертаю ворогові. Прошу захистити населення Вугледара від ворожих ракет, бомб, снарядів. Відвертаю ракети, повертаю ворогові назад. Заперечую більше нищити домівки не вдасться. Руйную всі ворожі плани. Заперечую. Заперечую. Ой, відкриваю дорогу на знищення ворога. Дайте сили нашій армії українській для захисту Вугледара і знищення ворога. Да будуть всі мирні люди захищені. По Верховному суду прошу вищі сили. Всі біль, страждання поверніть ворогові. Відкриваємо дорогу. Перекриваю. Перекриваю. Я хочу відкрити дорогу і забрати всі перешкоди, які заважають військовим армії України зробити потужний наступ на ворога і знищити його, відігнати і захистити місто Вугледар від агресії ворожої мирних мешканців. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Вугледаром, повернути, відвернути всі ракети, бомби, снаряди, дрони і всі можливу агресію військову Окупантам назад, їм на голову, їх же ракети, бомби і снаряди. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги Збройним силам України для здійснення потужного наступу, де прибуде вся необхідна зброя, що необхідно нашим військовим. Абсолютно все. Де будуть врятовані мешканці Вугледару від агресії. Прошу вищі сили відкрити нам дороги для перемоги. Да буде все сказано, здійснено. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу для захисту. Відкриваю для перемоги. Та відвернуться всі ракети ворожі від Вугледару. Та будуть жителі жити в мирному небі. Да буде все сказано, здійснене. Так, важкий там стан, ворог агресивний, але є плани у наших військових, його будуть нищити. І вийшла карта миру на листопад місяць і надходження допомоги в Вугледар. Ви будете в мирі. На початок навіть листопада ви маєте мирне небо має бути. Дякую за увагу.